Вітаю підписників мого каналу. Вітаю кожного, хто дивиться. Як я вже вам говорив у своїх відео, перша хвиля, скоріш всього, минула. Але в ліс все рівно кортить. Пішли дощі, вже така погода, як потрібно для гриба. Тепло є, дощ є, але, як я розумію, після першої хвилі мусить бути якась перерва, і потім вони знову підуть. І ось я знову в Чернівцях по справах. По дорозі з Чернівців додому є такий ліс, хто місцевий знає. Ліс у селі Тарашанах. Знаю тут декілька грибниць. Не міг не зайти, щоб подивитися, що робиться. Ну, поки що з другої грибниці отакого грибочка будемо знімати, а далі подивимось. Грибочок хороший, свіженький, тому що той, що я минулого разу показував вам, той був червивий. Хоча я збирався за нього віддати 10 червивих. Я цей думаю, що свіженький. Гарний такий грибочок, буковий. Тут ростуть отакі буки могутні, високі до 25 метрів. Я дивився відео одного італійця, він там знімає теж в буковому лісі, але там буки якісь ростуть по 5, по 6, 4 з одного кореня і такі тонкі. А у нас буки могутні, от. Пів метра, 40 сантиметрів товщиною. Хороший буковий ліс. І, звісно, в ньому ростуть отакі гарні грибочки. Слава Богу. Будемо надіятися, що ще щось буде. Пройшов я, друзі, декілька кілометрів лісом, знайшов ще зо три голубінки, зо три маремухи і на кінець ще знайшов одного грибочка. Такий, трошки слимак його поїв.
Шапочка, похоже, що чиста. Якщо з цього боку дивитися, пристойний грибочок, слава Богу. Давно не був на цій грибниці. І цей грибочок зачекався. Ну, як, мишки теж хочуть їсти. Миші поїли. Але він тут не один. Ще є невеликий, але грибочок. Отакий. Вернувся, друзі, я, ну, не вернувся, я просто йшов знову через ту грибницю, що я вже був. Ну, виявляється, я на ній не додивився такого гриба. Тож, мишка трошки поїла, але загалом гарний такий, тяжкий, славний. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Дякую всім, хто підписався. Дякую тим, хто дивиться новини, що робиться в лісі. Я кожного дня практично ходжу в ліс, перевіряю, щоб не прогавити. І от був маленький перерив, але це, що я тепер знайшов, напевно, вже з нової хвилі. Подивіться. Бачите, які гарнюцькі. Слава Богу.